Друзі, презентую нашу штригельну борону з плаваючими секціями. Варіант шість метрів. Дуже довго ви нас просили таку зробити. Ось ми і зробили. В принципі, агрегатується на трактори від п'ятдесяти кінських сил і вище. От. Кому не треба дев'ятиметрова, треба поменше, звертайтесь. Ось такий у нас агрегатик. Е, йде в комплекті з опорними колесами, дві штуки. Е, секції плаваючі. От, можете побачити. Е, регулюється кут атаки за допомогою важеля. Е, ну, взагалом дуже багато різних налаштувань. Е, зможете її використовувати як і по всходах, е, по любим культурам, піс-, по соняшнику, по кукурудзі, е, ну і по, по іншим, взагалі по, по, по будь-яким. Дуже класно підходить для вичісування ниток, тобто по часнику нею можна класно працювати. Тому, друзі, приймаємо замовлення. Є в нас вже в асортименті і шестиметровий варіант. Також, е, звичайна, н-, без плаваючих секцій, також у нас доступна для замовлення, е, шість метрів. Тому що раніше були тільки дев'ятиметрові, зараз вже й шість метрів. Тому звертайтесь, номер залишу в описі. Ось така в нас боронка, все на болтових з'єднаннях. Класно. О.